Друзі, привіт! Зараз буду кнопу запускати до Мадеста, до кнуря. Бо там воно малих он відкрив, де вони? А, воно бігають. Полякалися. Он вони. Там, нехай пізніше покажу, які вони вже. А зараз ми попробуємо оцю кнопочку нашу. До жениха, да, Кнопа? А, да, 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 да. Підеш до жениха. Давай, пішли, щас. Так. Щас ми уберемо Василія нашого. Иди сюда. Да. Ваську убрали, сейчас будемо випускати Кнопу. Ага. О. Наскільки вона менша від нього, бачите? Ну, все рівно парує. Щас я їм принесу сіна отуди під навіс. І хай вони гуляють. Не хоче щось. Не хоче щось Кнопа. Друзі, ці поросятка в мене тут. Бачите, дав їм вечерять. Оце в них така їда. От таке сінце їдять. Вірніше, люцерка там у мене трошки осталась, такі дубці. Ну, трошки й зелененького дав їм, шамкають. Ось вони такі, бачите. А ось що вони вже я неодноразово вам показував, що вони зробили із грядкою. Бачите, Місячна поверхня. Весною прийдеться закидати, бо й трактор <laughs> не поїде орать. Ну, все рівно. Зараз ось далі вам покажу, де свиноматки. Ну, бачите, а сюди, там, де раніше й не ходять, треба їм сюди давати їсти, хай вони тут затоптують. Це три здорові мої свиноматки. Вони вже спарувалися вже майже місяць назад. Це дві угорська мангалиця, а то он чорна нюся. Ось, ось. Бачите, а ось вони, дивіться, що, що наробили. Як вони ось понаривали. Дивіться, бачите. Тут такі катакомби, що тут, мабуть, і трактор застряне. Дивіться, які ями. Дивіться, що повиривали ось. Стою майже в коліно яма. А ось. Дивіться, які. Бачите, кидаю кукурузиння. Он потроху почав рубати. <coughs> Потрошку шамкають. Ну, не дуже. Так, подивимося зараз, що тут у нас Мадест і Кнопа. Чи кохаються? <laughs> Ні, не кохаються. Вони зараз саме теж їдять, ну щось не хотять. Ще Кнопа трошки не в охоті. Ну ось, бачите, яка вона проти Мадеста. Така маленька. Ось такі, друзі, у мене новини. Да, Кнопочка. Так вони будуть ось в оцій невеличкій загородці вдвох. Ще їм туди під навіс. Щас принесу тюк сіна, а може й більше, щоб їм не холодно було. Мадесту то не холодно, ну вони удвох вони ляжуть і не буде їм холодно. Ось так, друзі. А ось ці чорти малі. Оце вони були з Кнопою три місяці. Троє однюсі, ото он двоє більших. А ще там воно, ото одне мале, ще двоє малих сховалося там далі.
І вони її ссали. Троє кнопиних і троє нюсиних. Це ті, що в мене залишились на откорм. Ну, нагадаю, що у мене завжди залишаються поросята самі найменші. Коли люди в мене беруть поросят, приходять, пока-, кажу, показуйте пальцем яке. Вони показують, я беру їм. Ну, а мені залишається, що залишається. Ну, вони нюсі нема, бояться. Ось. Тут темнувато. Ще треба їх покаструвати, ось покаструю. І потім уже їх переведу туди на вулицю. Там вони будуть жити у мене. А тут буду трошки в сараї робити ремонт. Печку роблю із газового балона. В наступних відео покажу вам, як я її роблю і як зробив, і чи вона буде ефективна. Так що, друзі, ось такі новини, майже ніяких. Ну, все рівно. На цьому буду закінчувати. До побачення. Слава Україні!